Всім привіт, друзі! З вами канал Sergey, Lesya та Єва. Вчора ми проїхали 90 кілометрів, відвідали столицю Тенерифе та Золотий пляж. Наступні 3 дні ми будемо мешкати на півночі острова в місті Ель Пріс. Зараз ми все вам і покажемо. Ель Пріс – це невеличке містечко, яке знаходиться на самому березі Атлантичного океану. Тут дуже мало туристів і в основному місцеві та рибалки. Наш будиночок знаходиться на самому березі, і ми проживемо тут 3 дні. Відвідуємо кафешки та спробуємо місцеву кухню. А поки що заселяємося і покажемо вам наше помешкання.
Друзі, ось такі апартаменти ми зняли на наступні 3 доби. Дивіться, з видом на океан, з видом на океан, на такі чудові острови. Тут такий балкончик. Тільки, бачите, ще розкладаємо рюкзаки наші.
О, Wi-Fi.
Дуже світло, є Wi-Fi, є такий сюрприз нам хазяїн бутилку вина заставив. І каву.
І водичку.
І водичку. Є холодильник, є плита електрична з духовкою, мийка. Тут куча всього можна позаглядати, подивитися. Є, бачите, і тостер, і чайник, і що завгодно, таке ж саме, не ну, саме потрібне. Соковижималка, блендер, електрогріль. То я навіть не знаю що, і це не знаю що. Куча всього. Тут в нас така ще, бачите, кімната, якщо буде багато людей. Це спальня. Така спальня і шкафон, віконце, телевізор. Так що оце такі апартаменти. Тут туалет. І Єва вже знаходить собі місце, де найкраще.
Друзі, дивіться, скільки всього Сергій наготував. У нас тут якась рибка, ми вирішили, що це камбала, але це не точно. Вона там по-іспанськи якось на ли називається. Це кальмари. Ми його купили цілим. Сергій його порізав, там зробив. Це міруна, то морський вугор вчорашній. І мега королівські креветки. Ну що, я хочу. Добре, почну з кальмара. Прочисла. Прикольно. Смачне. Понятно, кальмар він тугуватий. Він такий є завжди. Але дуже смачний. Дуже. Бомба. Сережа, тобі можна йти поваром в якийсь цей морський ресторанчик устраиватись. Пробуємо цю рибку, нашу камбалу. А, боже.
Дуже виражений рибний смак. Прям береш і розумієш, що їсиш рибу. Дуже смачна. Ніжна. Кісточки поки що мені ще не попались. Немає цих противних маленьких кісточок, тільки хребет. Вона дуже смачна. Дуже смачна. Не виражений рибний смак. Нереально. Це все таке лангустин.
Да.
Смачний. Смак схожий щось на рака, десь приблизно. Багато м'яса, соковите. В принципі, навіть я не любитель цих все штук, з задоволенням його з'їм.
Так, дивіться, які тут види. Отака дорожка йде серед скал, серед обривів, уступів. А вигляд просто неймовірний на океан. Це такий рибацький, таке село рибацьке, де рибаки ловлять рибу. Багато дуже місцевих, мінімум туристів. І до пляжа веде ось така дорога, така стежка. Багато островків маленьких. І вирує внизу, вирує океан. Дивіться, яка краса. Це будинок, в якому ми живемо. Десь який виходить четвертий поверх. Але коли зверху ми заходимо, а в нас вхід зверху, то він виходить якийсь мінус перший. Бачите, рибацькі крани, рибацькі лодки. Тут гора усіяна кактусами. І такі підходи по всьому цьому селищі. По всьому селищі отака краса, такі види неймовірні. Ось так воно все це виглядає.
Так, суто тенеріфські інтер'єри. Люди люблять тут ввечері посидіти, попити пива, поспілкуватися, пограти, звісно, у футбол. Бачите, тут живе багато місцевих, місцеві коти, бачите, всякі знаряддя для ловлі риби знаходяться. Ну, фактично ми опинилися, дякуючи Лесі, в такому місці. Ось такі вулички. І там уже роблять якісь роботи якраз біля нашого входу, <laughs> біля нас, щоб довго не спали. А зараз я вам покажу, як виглядає вечір в такому канарійському поселенню. Як взагалі тут <laughs> живуть люди. І так, кожен вечір на цьому майданчику футбол. І зараз ми підемо відвідувати місцеві кафешки. Може, щось замовимо, якщо буде скучно. І так, тут збираються місцеві. Всі знають один одного. Отак.
Una sola para revolverla nada más.
Ну що, і як ви бачите, це селище таке, чи село, чи як вони його назвати, не знаю. Досить маленьке тут, дуже мало туристів. Всі один одного знають. І тому на вулицях є така традиція, що вони, <laughs> я не знаю, мабуть, зранку до вечора вони збираються і сидять на таких столиках, щось п'ють, їдять, спілкуються один з одним. І так, місцевий ресторанчик, кафешечка. Заказали дві сангрії. Дивіться, вони одну зробили більшу, другу меншу, якби для чоловіка і жінки, так? Але пиво щось налили таке мінімальне. Подали соус. Посуд.
Але у нас ще замовлена є рибка. На неї чекаємо. Так, така рибка у нас сьогодні присутня. Ми замовили, вгадайте, яку з цих трьох. Ми замовили отаку. Та це капець. Ну, так, що я хочу сказати. Ми заказали рибу, але нам ось подали до риби одразу салат такий, який ми не замовляли. Ну, зрозуміло, що тут завжди є оливкова олія, там якісь соуси, не знаю, що це. Але зрозумійте, це самий натуральний місцеве місце, де збираються місцеві люди, де всі один одного знають. І це дуже-дуже підкуплює на 100%. Друзі, пробую місцеву сангрію, тому що, знаєте, що хочу сказати, що сангрія в Україні продається, але в бутилках. Я ніколи в житті не пробував її, яка вона мусить бути. Розумієте, мусить бути. А це національний продукт. І так, сангрія, дивіться, отак вона виглядає. Зараз <laughs> скуштую її. З льодом. Нема нічого спільного, що у нас продається в бутилках, як вино. Коротенько, як це все виглядає. Дивіться, декілька столиків, вітринка, де лежить свіжа рибка, менюшка. Дуже гарні люди, які обслуговують цей ресторан. Я думаю, це сімейний бізнес. Така вітринка. Все, що потрібно для, <laughs> скажімо, забезпечити гарне перебуття туристів. Ну і ось вам, будь ласка, зараз буде подача.
Купили якусь локальну рибку, назву якої я забула. Вже вона <laughs> мені схожа на щуку. <laughs> Вона просто такий гострий ніс в неї, вона така довга і гостра. Дуже смачна. Нас запитали, як її зробити вам на грилі чи пожарити. Ми вирішили посмажити. Салат у них такий теж локальний. Тут вони роблять, труть морковку, бурячок, листя салату, огірки, помідори. А потім ти хочеш сам це колотиш, хочеш так і їсиш.
І дивися, що в салаті ще є.
Що помідор? А це папая?
Угу.
Капець, я думала, це помідор.
Папая.
Ну і картопля їхня в мундірах теж там це локальна вона, ну, вони її просто варять дуже в солі. От. Ну і це така якась молоденька. Ну і сангрія просто бомба-ракета. Я знала, що треба було з самого начала сангрію пити, я просто забула. Що тут оце.
В Іспанії це ж сангрія. Дуже смачна, ну, абсолютно не така, як продається в нас в бутилках. Абсолютно. Єва!
Саме так пройшов наш перший день на новому місці. Всім дякуємо за перегляд, а завтра ми відвідаємо найкращий зоопарк в Європі. З вами був канал Sergey Lesya та Єва. До зустрічі!